На Буковині гості зі Сходу. п'ятнадцять дітей з донецького міста Маріуполь впродовж тижня відпочиватимуть у Чернівцях. Кожен день дітвори розписаний мало не погодинно. Що підготували для них гостинні буковинці, побачите у наступному сюжеті.
Незважаючи на буремні події на маленькій батьківщині, вони її не покинули. Школярка Катя і досі, як страшний сон, згадує звуки градів та мінометів.
Гарний. Ось. Це було, да, жахливо, коли ми чули постріли, коли ми бачили відео.
Та нині на обличчі дівчинки щира посмішка, каже, приїхавши на Буковину, одразу відволіклася від негативних думок. Тут їй дуже подобається.
Мені сподобався було е, таке місто, там виходив чоловік і грав на чомусь. В дванадцять, е, е, так, ось. А потім ми стояли і приходили е, е, юнаки та дівчата, вони грали на скрипці.
п'ятнадцять дівчат із Маріупольської школи вже третій день на Буковині. У нашому краї всі вперше, як і, власне, на Західній Україні. Кажуть, були приємно вражені таким теплим прийомом.
Все было очень хорошо, добродушно, нас встретили очень тепло, и мне очень понравилось.
Проживають учениці у відпочинковому комплексі за містом. Там дівчата мають можливість намилуватися красою мальовничої природи та з головою поринути у зимові розваги. І це ще не все. Вони вже встигли побувати на цікавих екскурсіях в музеях та центральними вуличками Чернівців.
Нам всем очень нравится, очень атмосферный город, очень много впечатлений от архитектуры, от ее разнообразия цветов, красок, она очень яркая.
Нині діти з Донеччини знайомляться із архітектурною перлиною Буковини – Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича. З допитливістю та захватом розглядають кожен куточок резиденції. Деякі навіть задумались над тим, аби стати студентом цього вишу.
Це дуже величне якесь таке архітектурне створіння. Мені дуже сподобалось, та я хотіла б сюди поступати.
Хотілося б.
Так, так, дуже.
Організували відпочинок для дітей співробітники управлінь Служби безпеки України в Чернівецькій та Донецькій областях. Кажуть, Чернівці для відпочинку дітей обрали недаремно.
Для нас було цікаво побачити, наскільки патріотично, наскільки патріотичне виховання молоді в Маріуполі. Ми були приємно здивовані, коли ну, дуже багато дітей було в вишиванках. І ми тоді пообіцяли, що ми максимально в такий короткий термін організуємо цю поїздку для того, щоб вони так само побачили інші, трошки іншу територію України.
Донеччани зустрінуть і деякі новорічно-різдвяні свята на Буковині.
Щоб вони відчули якраз цей новорічний різдвяний такий настрій місцевого населення, побачили, чим відрізняється зокрема місто Маріуполь і Чернівці. От, ну і відчули цей колорит, і для себе відкрили такий дійсно Західну Україну.
В найближчі дні дітей також чекають поїздки до Хотина та Кам'янця-Подільського. Додому дівчата повернуться шістнадцятого січня. Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
Обігрівальні прилади, зимовий одяг та протизастудні препарати – найперше, що необхідно військовим на передовій, стверджують